Днями у Драбівському районі працівники автоінспекції помітили на дорозі покинутий автомобіль «Шкода Октавія». Встановивши адресу власника автівки, інспектори вирушили до нього додому в одне із сіл Золотоніщини. В будинку горіло світло, працював телевізор, але правоохоронцям дверей ніхто не відчинив. Коли міліціонери зайшли всередину, то побачили бездиханне тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Далі в кімнаті лежала мертва жінка. Про жахливу знахідку даїшники негайно сповістили колег. Добу правоохоронці працювали над розкриттям злочину. Під підозру потрапив родич потерпілої.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками Золотоніського міського відділу було виявлено, що злочин скоїв двоюрідний брат потерпілої, 25-річний житель села Каврай Золотоніського району.
Того дня молодий чоловік приїхав в гості до двоюрідної сестри. Черговий візит розпочався зі звичних повчань від рідних щодо способу його життя. Розлючений на загальному фоні заздрощів до успіхів в роботі та житті чоловіка сестри, хлопець схопив сокиру і наніс власнику будинку кілька ударів в область голови. Так само вчинив він із двоюрідною сестрою. По цьому вбивця сів в автомобіль зятя та поїхав. Коли двигун вийшов з ладу, він покинув авто на узбіччі та побіг додому. Розуміючи, що його будуть розшукувати, чоловік вирішив переховуватись.
Просив переночувати до ночі. Я не впустила його. І він розвернувся і пішов. Просив ще на тій хаті переночувати аби до вечора. Я сказала, що там собаки все, і більше я його не бачила.
Уже наступного дня правоохоронці знайшли та затримали вбивцю, який переховувався в іншому селі.
Даний громадянин опіру не чинив, побачивши працівників міліції, він підняв руки догори, сказав: "Я здаюся", і ліг на підлогу, давши надіти на себе наручники.
Родичі вбивці та потерпілих ще досі не можуть прийти до тями. Мотиви трагедії для них незрозумілі.
Дуже дружили. Він її в понеділок обнімав. У мене сестричка, у мене кума. Вона йому завжди гроші давала, вона одівала.
Дуже хороші. Вони були як рідні. У Валі одно і в мене. Вони як брат і сестра, вони було так.
Наразі слідчим управлінням УМВС України в Черкаській області порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство двох осіб. Покарання за даний вид злочину передбачає довічне ув'язнення. Нині триває досудове слідство.